Вам потрібні гроші?
Да?
У вас вже все є, ви купили тачки з салона.
Коли ти сидиш на бабках, мозок не працює.
Кожного дня побіг від бідності.
І він мені допоможе зібрати кубишку.
Енергія приходить під ціль. На кислих щах много денег не заработаешь.
А куди витратити?
Це, до речі, проблема.
Зараз гроші.
І раніше більше якось горіли очі.
Я хочу повернутися ж таки до питання, що відрізняє підприємців, яких, у яких виходить. Тому що, ну, ти відповів, що ніша, зрозуміло, продукт. Я хочу саме про людські якості.
Я вважаю, людям повинні бути люди, які, яким потрібні гроші. Вони потрібні їх хотіти. Повинні, повинні хотіти. Я вважаю, це повинні бути люди, в яких є енергія. <laughs> На кислых щах много денег не заработаешь, <laughs> как говорит Гребенюк. <laughs> Короче, повинні бути, в людей повинна бути енергія, тому що дуже важко заробляти багато грошей, коли в тебе немає енергії, очі не горять.
Вам потрібні гроші?
Да?
На що? У вас вже все є, ви купили тачки з салона. На що вам зараз гроші?
Ну, це, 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 до речі, проблема. Раніше більше потрібні були гроші, і раніше більше якось горіли очі. І раніше я не уставав. Я працював там до десяти, і я не втомлювався. А зараз я працюю до восьмої, і я втомлений дуже. Ну, і це ще возраст, как би, двадцять вісім. Це майже тридцять.
Угу.
І я, ми для цього хочемо в Київ переїхати. Тому що ми вважаємо те, що енергія, енергія приходить під ціль.
Інша динаміка.
Якщо немає цілі, то немає енергії. А ціль, е, вона може йти зсередини, а зсередини частіше цілі йдуть, коли в тебе, типу, чогось немає. Е, там не, не було в дитинстві, ти був там бідний, і, і тобі просто хочеться вирватися з цієї бідності. А от цілі якісь там великі, ну, розумієш, коли ти бідний, ти не думаєш, я хочу Порш, або я хочу Феррарі. Ти, ти думаєш про це тільки, коли ти вже багатий. Е, і, але це не приходить зсередини, це приходить ззовні. І для того, щоб мати такі великі вже цілі, ну, це в мене так працює, ви скажіть, як з вас, е, треба потрапляти в оточення людей, які, типу, заробляють п'ятсот тисяч доларів. От я спілкувався з, там, з кентами, які триста-п'ятсот тисяч доларів заробляють. Ну, ти виходиш просто з, ці, з цього діалогу, а ну, для них же це просто звичайне життя. Ти виходиш з цього діалогу, і ти такий, вау, і просто місяць ти на, ти на цій енергії, ти заряджений, в тебе там з'являються, ам, ам, ти дуже амбітним стаєш. Тому що у всіх людей генетично різний рівень амбітності. Я от, я не дуже амбітна людина. В мене побудова бізнесу, вона, це скоріш, це скоріш була, це скоріш був побіг, побіг від бідності, ніж спрага до багатства.
Про безпеку?
От, і, і це можна прокачувати за допомогою інших людей.
Ти що скажеш?
О, <laughs> привіт! Привіт, привіт, привіт. Як тобі цей формат заходить? Якщо так, то я буду дуже вдячний, якщо ти напишеш коментар під цим відео. Ми з командою взагалі дуже вдячні тобі, те, що ти дивишся, цінуєш, включаєшся, ставиш лайки, пишеш коментарі, підписуєшся на канал та шериш ці мої відео зі своїми друзями-підприємцями. В рамках доп. Цінності ми з командою маркетологів підготували для тебе подарунок. двадцять сім бізнес-інструментів, котрі ми упакували в одне місце, котрі допоможуть тобі з масштабуванням твого бізнесу і збільшенням в ньому продажів. Тобто, якщо ви підприємець, якщо у вас є бізнес, у вас зараз є задача масштабувати бізнес, збільшувати продажі, то обов'язково під цим відео натискай кнопку і скачуй ці матеріали, котрі ми підготували для тебе з командою. Коротше, що я поняв? Що м- потрібна енергія. Для того, щоб приходили ці гроші, потрібна енергія. І я вважаю, що е, потрібно підприємцю постійно розкачувати свою мишцю е, витрат грошей. Тобто потрібно, е, ну, потрібно реально думати, а коли, куди я можу потратити гроші, чого я ще хочу.
Коли ж, коли ти сидиш на бабках, мозок він...
Коли, коли, да. Коли ти сидиш на бабках, мозок не працює. А це прямо задача, бізнес-задача, коли ти береш там і раз в місяць або раз в квартал ти пишеш якийсь чек-лист, чого тобі потрібно витратити, що потрібно реалізувати, що б хотілося б. І навіть якщо в тебе все є, все одно збирається, можливо, там не сто цілей фінансових, збирається там якихось двадцять-тридцять пунктів, на котрі потрібно заробити нормальну котлету. І якщо там ви, ну, відмінусувати все своє життя і взяти цей профіцит, і ти там ще хочеш там якусь кубишку там свою, чи щось проінвестувати, або щось прикольне б зробити таке, або щось там обмінити, або там ти придумаєш, коли ти починаєш думати, а куди витратити? Навіть якщо тобі здається, що все є, завжди є двадцять-тридцять варіантів, на що витратити. І я вважаю, що це, цю задачу, ну, це потрібно повторювати її постійно. Тому що дуже легко попасти в ситуацію в теплу ванну. Реально дуже легко попасти в ситуацію, все є. А коли все є, ти отакий.
Ну, типу, є в тебе Порш. У тебе був Порш якого року до цього? шістнадцятого, сімнадцятого, чотирнадцятого.
Ну, в мене чотирнадцятого є і, і дев'ятнадцятого був.
Був дев'ятнадцятого, ти купив новий з салона. Не сильно щасливіше став.
Та він мені не подобається, я його вже продаю.
Ну от. І типу, а бабок дофіга вкинув.
Найщасливіший. Е, ну, да.
Я до того, що в тебе є якась тачка, вже не, не галіма, а якась нормальна тачка.
А та після п'ятдесяти тисяч доларів тачки не змінюються. Вони однакові усі.
Є, є все, якась квартира, якісь базові витрати, подорожі, що завгодно. І ти сидиш, є все. На що додавати, якщо нема сім'ї? На що вам зараз гроші? Що в твоєму чек-лісту?
Ну, в мене, наприклад, я зараз поставив собі ціль. Я давно не збирав гроші. І я давно, ну, якби живу там півтора роки, коли я, ну, тратив, не, там не скажу, що прям все під...
Він дуже прокачав мишцю витрач...
Да, не прям все під нуль, да?
витрачання.
А я думаю, а я прям, ну, якби від, від получки до получки дуже все розкачав, там туди-сюди, гроші є, вони трішки залишаються, але я все одно придумаю, куди їх там, типу, витратити. На раціональне, не нераціональне і так далі. І зараз я, м, прям мені захотілося, мені прям захотілося не від болі, типу, не від, в мене нічого не відбулося такого, а від е, якихось внутрішніх, внутрішніх якихось таких емоцій я захотів зібрати кубишку собі. Я сказав йому, говорю, будеш мені допомагати, я її потрачу, я придумаю собі нові цілі, я наступний рік кожного місяця буду там відкладати N, N грошей, буду віддавати йому, я їх отримувати навіть не буду, і він мені допоможе зібрати кубишку. І тільки він може буде, і тільки йому можна буде вирішувати, чи можну, чи можу я звідти забрати ці гроші. Але на рік. Але на рік. І це в мене така ціль, цей челендж. І я тупо розумію, що я при цьому там десь буде некомфортно, десь я собі скажу ні, а може, а може і не, не відчуватиму це, але це точно буде прикольний experience.
Ти ж так само міг в банк на депозит покласти, що рік не маєш витягувати, або згорять проценти, відсотки. І плюс десять відсотків.
Він надійніше банка. Він надійніше банка.
десять відсотків накинеш за, ну, ти ж користуєшся грошами.
<laughs> Ні-ні-ні, та он ще візьме з мене десять відсотків.
<laughs>